Не говори, в нас мова солов'їна. Микола Лотоцький, виконавець Марія Кулєшова. Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона натрухлює джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лиш тому, що не пропала мова, та й ми ще наші люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги ж жорстокі, лукаві, стіною стань і мову захисти. А річ іде не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків. Микола Лотоцький.